20% збирали люди. І фізичний труд людський. Тоді бригаду строїтелів люди кормили. Все, нікого це. Люди раді були, що буде наша українська церква, всі працювали.
І батюшка
Київського патріархату, а не московського.
Ну, Київського патріархату, звісно.
Така, як вона була в нас изначально.
Така, як вона була в нас на началі.
А я б вас підправив трохи.
Будь ласка.
Нема.
Не вклав він свої гроші. Він украв у бюджеті і поклав сюди. Оце він людський нашими грішми він поклав. Він украв.
Хай декларацію налогову покаже.
Да.
Я согласен.
Де він упрів коло цих грошей? Він украв з державного бюджету.
А люди які гроші клали?
Свої, свої. Ну, якщо, допустим, пенсія була 50 гривнів і бабка несла 5, то той мільйон, що поклав Демішкан, ці 5 рублів дорожчі, чим той мільйон. Ви повірте, маючи людина в бюджеті своєму 50 гривнів і 5 давала на церкву.
Голова обласної адміністрації Ніколаєнко сказав, що 90% було приїжджих.
Це брехня. Він такий брехун, як ось оцей колос. Оце. Ми сміємося.
Яка різниця?
Я був, я був. Ну, це були одиниці. Ну, автобуси ж не пропустили.
А в основному хто таки був?
А?
А в основному хто був?
У нас наші прихожани були, Новоархангельська громада була вся.
Так.
Ну і це зараз все то саме. Люди кинули городи, все, раз було це. І люди, вони підловили те, що ми сажали городи. Та почали це 5 днів глумитись над церквою. Воно було б гораздо раніше состоялося.
А що то за люди там були все ж таки? Ви когось з них бачили чи знаєте?
Бачили, але ми не знаємо хто. Коли я просив начальника міліції, щоб він у них попросив, хто вони такі, звідки вони, де приписані, де то, він сказав, що він не має це, він у церковні діла не вмішується. І коли грабили церкву, теж він не вмішувався. Наша міліція ходила, мовчки це. Ясне діло, що в них їм сказали наші боги, як вони себе вважають, щоб не втручатися, було все підготовлено. Для того, щоб це.
Тобто це ви вважаєте, що це не будівельники були?
Ні, не я. Люди добрі, будівельники, ці люди кельми тримати в руках не можуть. Вони поламали церкву. Ніяких будівельників тут не було.
Ви зайдіть,
Вони для того.
Миколаївич, скажіть, як вони будували, як вони молотками плитку били на бокових ходах, будівельники.
Били плитку. Да.
Скажіть, що робили будівельники.
Значить, Халуй Демішкана, Расул є такий азербайджанець, теж керує мною, привіз удлинитель, шнур, і вони ломами не могли ломами поламати плитку. Значить, привіз перфоратор мощний і ломали коло церкви перфоратором.
Представтесь, будь ласка.
Волощук Валерій Миколайович.
А ви місцевий мешканець? Чи ви теж з Кіровограда?
Місцевий, від прадіда і від діда.
<laughs> Ясно, дякую.
Хочете, привезу паспорт. Пуп мій тут закопаний.
Дякую, так. Добре, дякую.